Я дуже часто на першій сесії з клієнтами чую, що вони боялися піти до психолога і сексолога, і зазвичай це дуже такий тривалий час, коли клієнт робить цей шаг і йде на першу сесію. І сьогодні я хочу розповісти трошки, як відбувається перша сесія, для того, щоб у вас було розуміння. Тому що все нове для нас це дуже страшно, а коли є розуміння, є спокій. Дивіться, по-перше, наша сесія відбувається п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин, тому що п'ятдесят хвилин – це оптимальний час для того, щоб працювала активно психіка. І плюс у нас є п'ять-десять хвилиночок на початок сесії, на знайомство і на прощання. І ось така структура сесії. Перше – це знайомство. Ми з вами познайомимось, я у вас запитаю, як краще, щоб я до вас зверталася, яка форма ім'я для вас найулюбленіша або найкомфортніша для роботи. Звісно, ми з вами вирішимо, ми будемо спілкуватися на ти чи на ви. Також я можу розповісти про себе, про свій досвід роботи, навчання і які методи у роботі я використовую. Дуже рідко клієнти питають про щось моє особисте, ну, наприклад, чи заміжня я, чи є дитина, ну, для когось це дуже реально важливо. І на такі питання я теж залюбки відповім. Друге, ми з вами обговоримо правила роботи. Я вам розповім все про конфіденційність. Також я розповім, за скільки можна відміняти нашу сесію і як буде взагалі відбуватися цей процес. Третє, я обов'язково запитаю, чи прийшли ви на одноразову консультацію або готові до довготривалої терапії. Від цього залежить, як буде будуватися далі наша сесія. Або вам потрібна якась одноразова моя порада, техніка, розуміння, що з вами відбувається, або ви готові йти у довготривалу роботу, і ми з вами будемо будувати наш терапевтичний альянс. Четверте, я у вас запитаю, чи не проти ви, щоб я робила якісь свої нотатки, і обов'язково розповім, що це не добре і не погано. Це просто мої думки для того, щоб ви не напрягались в той момент, коли я собі щось нотую. П'яте, я вам розповім про правила стоп-слова, що ви можете не відповідати на мої питання, які у вас викликають напруження або тривогу, або ви просто не хочете на них відповідати. Шосте, тут ми з вами підходимо до запиту, тобто формування питання, яке вас турбує, з яким ви прийшли до мене. І тут я вам скажу, що або ви можете розповідати мені все, що вважаєте за потрібним, а я буду задавати додаткові питання, або взагалі ви можете нічого мені не розповідати, а я буду сама задавати вам питання для того, щоб ми зрозуміли, що ж таке вас турбує. Це дуже важливий пункт нашої сесії, для того, щоб ми розуміли, або у вас є якесь конкретне питання, ну, наприклад, сексології чи психології, і ви хочете зараз почути відповідь е, якоїсь техніки, Або просто, знаєте, щоб я провела для вас невеличку психоедукацію. Або це такий глибинний запит, який потребує довготривалої терапії і шукання саме причини цього вашого стану. Також ми з вами поговоримо про вашу бажану точку Б, тобто з чим і куди ми будемо працювати. На цьому етапі я у вас ще запитаю, чи готові ви виконувати домашнє завдання і чого взагалі очікуєте саме від сьогоднішньої сесії. Ну, наприклад, якщо це консультація сексолога, то я можу дати вам якусь одну корисну пораду, техніку, вправу, яку ми можемо зробити разом або ви самі вдома, і це питання ви зможете вирішити. Або якщо це довготривала терапія, то нам треба розуміти, як ви бачите кінцевий результат, щоб ви сказали: о, так, мій запит вирішився. Звісно, на першій сесії ми не йдемо у травматизацію і не копаємо глибоко. Я чесно зможу вам сказати, що, наприклад, за одну сесію не можна вирішити всі питання, які ви збирали собі все життя. Наприкінці сесії ви отримуєте від мене фідбек, мої гіпотези і куди я бачу, що нам треба рухатися з вами далі. Обов'язково я запитаю, як ви себе почуваєте і чи сподобалась вам сесія. Якщо це одноразова консультація, то від мене будуть якісь глибокі поради на опрацювання їх вдома, але тут вся відповідальність на вас. Я не буду у вас питати, чи готові ви зараз йти у довготривалу терапію, тому що вам треба простір порефлексувати, зрозуміти, що взагалі відбувається, чи підходжу вам я, чи було вам комфортно і ви можете мені довіряти. І я поясню, як ми можемо з вами сконтактуватися, якщо ви все ж таки вирішите піти у довготривалу терапію. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, я зняла якийсь пласт тривожності з ваших очікувань. Хочу запросити до мене. У мене є і консультації одноразові як психолога, сексолога, так і довготривала терапія. Хто бажає йти у терапію і йому треба перша сесія для того, щоб познайомитись, зрозуміти, чи підходжу вам я, чи комфортно вам, чи ваш я психолог-спеціаліст, у мене є дуже класна пропозиція першої ознайомчої сесії зі знижкою п'ятдесят відсотків. Пишіть мені в Instagram або в Телеграмі. До зустрічі на сесії!